Пам'ятаєш, як ведуть себе підлітки на районі?
Пам'ятаю.
От, тобто, коли треба, коли треба об'єднатися, тому що нашого Петьку б'ють з іншого двора, наші супротивники, ми, Петьку, якого ми чмирили все своє життя, ми принципово, це Петька нашого двору, і тільки ми можемо чмирити Петьку, це наш лох, і ми за свого лоха підемо і наб'ємо морду.
Бачу часто з вікна дома.
Але як тільки ми відіб'ємося, як тільки вони отримають від нас люлей, той сусідній двір, ми повернемося чмирити Петьку. Ну от, давай, ну от я ж приводжу, ну, психологічний просто зрозумілий приклад, зрозумілий приклад моделі, розумієш? Плюс давай так, накал, непорозуміння, несправедливість, накал ненависті зовні, яку немає куди діти, вона куди буде виливатися? Всередину. Всередину. Скільки людей з роботи, коли на них нагримало, нагримало начальство, своє роздратування тягнуть додому? До халєри багато. Скільки українців своє роздратування тягнуть додому? До халєри багато. Ну, по-перше, у нас є жарт внутрішній, хтось може не погодитися, але в Україні є а, стара добра традиція. Кожен минулий президент завжди кращий, ніж цей, який є. Ми дуже любимо згадувати при кожній каденції, майже зараз ми е, Яника прибираємо з цього радару, і то, да, і то дуже велика кількість людей буде згадувати часи за Януковича, не самого Януковича, а часи при Януковичі, як найкращі часи, які у них були, тому що достаток, для них стабільність.
От я, я якраз я хотіла сказати.
Те ж там не росло В В П, і те, що відбувалося десь там в кулуарах і віджималися якісь заводи і синочки кудись, це, це ж не видно було. Головне, що ти зараз тут отримуєш там, а, я не знаю, там тисячу, дві тисячі доларів, які на той момент класні бабки, і вообще себе отлично чувствуєш. І в тебе топчик, ти гониш там, я не знаю, якісь шуби на Ерефію пачками браковані, понімаєте, і вони їх там скуповують за нереальні бабки, і всім прекрасно. Ну, я умовно, да, дуже так. Тобто ми так зараз Яника не беремо. Але кожного разу у нас є оце нахваляння, як добре було при минулому президенті. У нас нас дуже часто люблять згадувати. І ми це от беремо там при Зеленському нас люблять згадувати, нахвалювати, які рішення класні прийняв Петро Олексійович Порошенко. Там за, де після Порошенка дуже багато хто проскакує Януковича зі зрозумілих причин, але багато хто досі згадує часи його дуже комфортними. І ми будемо згадувати з вами Ющенка, розумієте? Ющенка, при якому класний був економічний зріст України, це правда. Ну, правда ж, він був дійсно економічний зріст, бо Ющенка, як не крути, був непоганим економістом. Економістом, да, політиком, ну такое. А, от, і потім ми будемо згадувати, як класно було при двох каденціях пана Кучми, який він молодець, понімаєте? Ну, коротше, оце, оце, це, це вся історія. Ми завжди обираємо щось середнє. Ми ніколи не... Це те, що ми на минулому ефірі піднімали. Ми <clears throat> ніколи не голосували ні за який радикалізм. Ти обираєш, ну, те, що є серединним.
Розумієш? І плюс у нас велика проблема ем, того, що у нас немає інституту політики як такої, саме ін- політичного інституту, де готують політика професійного, який потрібен для того, щоб приймати політичні професійні рішення. У нас є дуже викривлена історія з тим, як працює владний апарат. У нас всі забувають, що у нас парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська, де у нас президент – це фігура, яка має виступати на міжнародній арені, а всі ну, рішення внутрішні, вони приймаються Верховною Радою, Кабінетом міністрів і іншими людьми. А не усьому винен президент, розумієш? Ну, я маю на увазі, да, перенесення такої от історії, що все, це все президент, це от він такий козляр, обов'язково однотипно, одна людина винувата. Тобто не питання до міністерства, яке приймає якийсь закон і за нього голосує пачка пеньків безполезних у Верховній Раді масово, розумієш, все одно винуват президент. Тобто не туди задаються питання дуже часто, не там. У нас немає інституту політики, як це є в інших розвинених країнах, де в тебе є політична династія, і це є не узурпацією влади, а це є професійна політична еліта, яка знає, які рішення приймати, як там державою керувати. У нас немає такого. У нас немає, у нас бізнесмени лізуть в політику, у нас перукарі лізуть в політику, у нас таксисти лізуть в політику. Ну, я дуже умовно, у нас всі класно знають, як там має бути в тому політичному просторі. А коли до, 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 добираються до системи і до можливості пожерти, як ото називають, з кормушки, у них залітає клема просто. Тому що вони першого разу в житті долізли до такої кількості бабла, можливостей і схем. І система починає пожирати їх. Я колись сказала цю фразу, запікаєш потім на ефірі. Один із українських реперів талановитих видав колись прекрасну фразу. Вони створили таку систему, що навіть Ісус почне пиздить. Оце от прям наш, наш, наші реалії.
Чи є у нас шанс вибратися з цих реалій, вибратися з цього замкненого кола?
Незалежний суд. Я про це постійно кажу. Суд, міжнародний незалежний суд на території України, не підкуплений, в якому сидять незалежні люди, які приймають незалежні рішення. Да, тоді да. Дуже спірний момент. <clears throat> Дуже спірний момент. По-перше, потрібно подивитися, на якому етапі закінчиться ця війна, на якій точці вона закінчиться. І друге, чи зробимо ми висновки після. Тому що поки що, ну, поки що ми не робимо тих потрібних висновків, які, ну, які треба. Розумієш, от, от у чому момент. Знову про юношеский максималізм. Спочатку впорем говно, а потім героїчно його розгрібаємо, розумієте? Спочатку оберемо Януковича, а потім його героїчно свергаємо. Ну, я дуже так утровано, зрозуміло. Ну, так, а у нас як веде себе м- підліток?
Ну, так себе і веде підліток. Так себе підліток і веде. Ну, я частково можу погодитися, да, що у нас центр боротьби між свободою і диктатурою частково, але, але говорити стовідсотково про Януковича саме як про диктатора в нашому контексті не можна. Він був скоріше автократ. Бо ви здивуєтесь, але і Путін не диктатор, він автократ. Це трошечки інша історія. Поки що автократ досі з захльостом на диктатуру. От ми задушили е, е, Януковича в зародку автократії, коли він ще не переліз саме до диктатури. Хоча дуже вже кріпко туди повз, але все ще, е, все ще ми говорили про авто, автократичний спосіб мислення і ведення державних справ. Да? Типу, ну, там, під, під, підгрібання під себе там усього, ну, коротше, призначення своїх людей, контроль, вибудова тіньового цього впливу, такий місний українського розліва кооператив озера. От, як на Росії, буквально. Ну, типу, в, в такому ж ключі. М- м. Ми можемо говорити скоріше про те, що у нас, як і у підлітка, дуже яскраво виражена свобода, да, любов до свободи і до волевиявлення, і до власної свободи виявлення, як таку, не можна мені нічого запрещати, я дорослий, я піду гулять до другої ночі. Де бачиш, я йду гуляти до другої ночі, я тікаю у вікно, зараз я зроблю все для того, щоб взяти папіну копійку і поїхати до, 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 до п'ятої ранки к гульбасі. От тільки коли тебе за сраку беруть, вибачте, мінти після цього, ти приходиш до, самого, до того самого тата і кажеш, тато, ріши, пожалуйста, вопрос, я сижу в обезьяннике, розумієте? Ну, ну, не проводимо паралелі, ні? Ні, ні, змінилося безумовно. Наша, тут, розумієте, знову, ну, на, наша креативність, наша свобода до, для волевиявлення і для свободи як такої, для волі, це класна, позитивна штука, якщо нас не заносить. Знову ж таки, якщо нас не заносить. Бо ті самі підлітки, вони яскраві для е, вивчення цього світу, вони а, а, класні, в них немає кордону, да, в такого, я маю на увазі, стопнутого, нав'язаного, ну, вони експериментують, вони шукають себе у цьому світі, вони стверджуються. Підлітковий вік – це якраз вік, в якому можна зайняти певний статус а, з психології, да, пізнати себе у цьому світі, свою роль, оцей весь момент, ми якраз там в пізнанні своєї ролі. Це класно, безумовно, якщо не заносить, а нас заносить дуже часто в іншу, а, іншу сторону. А от, а, рівень патріотизму, який стартонув, на жаль, із-за війни в двадцять другому році, він, би, він був прям топ. Якби що правильно, знову не пішло в заносення на якусь сторону, розумієте? От у чому біда.
Немає оцієї балансної історії. Є закидання або дуже вліво, а дуже або дуже вправо, або е, свідома зупинка посередині, але не конструктивна зупинка посередині в балансі, а скоріше, а, моя хата з краю, і мене тут немає, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не хочу вирішувати. От і все. От, але певні позитивні, да, я ж кажу, зрушення на нашій волі, на наших висновках, тобто ми потроху дорослішаємо. Через, звісно, сраку мотику, але дорослішаємо. Це історична історія, у цього є історичне підґрунтя. Історичне підґрунтя, на жаль. І воно яскраве, і воно тягнеться із покоління в покоління. Це історичне підґрунтя у цього, а, якби, у цих точках непорозумінь, які виникають між а, а, західною частиною України і східною частиною України. Бо тут Річ Посполита, бо тут а, свого часу королівства, бо тут ближче до Європи, бо тут інша освіта, бо тут інша ментальність і інша духовність. Є Схід, який вічно потерпає від а, окупації, зросійщення. Там було не зросійщення, там було а, а, да, там, в угорці, які тиснули, викоріняли українську мову, там були поляки, які душили, задушували, ну, тобто там своя історія душіння європейського формату, тут російського формату душіння. Інша історія, да, типу, зовсім інша історія. Ми беремо Росію, наприклад, чар, ну, часів там, як царської Росії, дивимося на холопа російського, і ми розуміємо, що цього холопа російського усіма силами намагалися запхати в територію Сходу України. Да? Я маю на увазі ментальність таку холопсько-російську. А там були холопи європейські, <laughs> я грубо кажу, і в них була трошки інша ментальність. І цього холопа європейського намагалися впихнути сюди. Ну, розуміємо, да, якби оцей контекст. І це важка історія. Важка історія історично. І за цього різна, рі, ну, рі, рі, різні точки, а, різні точки. Ну, от банальний момент, релігійний момент. А, що не розуміє людина зі Сходу, приїжджаючи на територію Західної України? А, чому в неділю не працює ніхто? Бо служба? Ну, типу, от знаєте, це таке питання. Служба, церква, ви не відкриваєте заклад і не заробляєте гроші, тому що ви йдете в церкву? Ну, типу, це незрозуміло. Людині з західної частини України, приїжджаючи сюди, незрозуміло в сенсі ви не ходите, не закриваєте, там, наприклад, да, там, ну, не так глибоко віруєте, е, в сенсі ви там спілкуєтесь отак, отаким чином, а не отаким чином, розумієш? І це все, це вже такі точечки, точечки уявлення, точечки е, е, героїв, точечки того, на чому зростали, точки того, е, як виховувалися і так далі. Бо там куття А тут олів'є з вінігретом. Я дуже умовно, розумієш? Там Різдво як основне свято, а тут Новий рік і Дід Мороз. Роками, роками, десятиліттями. От прям різниця. Воно ж не, не, не згладжується за одну секунду, за один день. Розумієш? Ну, не, не відбувається цього. Перше, вирішення питань корупції – це найголовніша, основна, мабуть, проблема. Другий момент – національна ідентичність, яка охоплює всі наші розбіжності і ототожнює їх, яка є українська національна ідентичність, яка є комфортною для всіх територій України. Давай так, з різною степеню історичного гньоту різних державностей, да? Тобто така. А українізація, українізація не тільки в мові, українізація в цілому. Тобто це пласт в культуру того, коли витісняється, да, е, та ж, наприклад, е, російська, але гармонічно, коли український ринок заповнює український контент. І це класно. І це прям суперово, тому що, ну, а, а на що тобі тоді там, якщо в тебе тут все є, да? Ти ж не шукаєш інших варіантів. А, от у такому форматі. А, це іще один такий е, нюанс, мабуть, який є, з якою-небудь соціал-демократією я нашу країну не уявляю. Це скоріше правильні, грамотні політичні інститути і, і залученість людей до цих політичних інститутів. Тобто це коли ми говоримо про політику, але не складною мовою, а простою, адекватною мовою, щоб люди були залучені в політику не напряжно і вимушені були розбиратися з цим, да, коли вони би нею цікавилися, як це роблять американці з серії «Я плачу податки». Альо, типу, роби свою справу, я плачу податки, я хочу, щоб тут була дорога. Знаєш, це от в такому, ну, типу, ключі. Оце от усвідомлення того, що якщо ти платиш податки, ти чесний громадянин, ти маєш право і вимагати, і ти маєш право, ну, коротше, і в цілому підтягування до, до, до достойного, я би так сказала, рівня основних інститутів, які відповідають за освіту обов'язково, за нормальну освіту, за профільну освіту, за цікаву освіту, за цікаву медицину, і оце все, і оце все, за культурний пласт і так далі. А, мабуть, друзі, пробуйте слухати будь-якого свого опонента. Коли ми інколи розуміємо контекст, передісторію, мотив або як мінімум вміємо вислухати, да, позицію і точку, яка є відмінною від вашої, але ми можемо її вислухати, А, і зрозуміти навіть. Не прийняти, не обов'язково, не сказати, о, да, я тепер з тобою повністю згоден, але зрозуміти, вислухати і віддати, да, собі а, отчет про те, що е, позиція людини може бути з вашою не схожа, але перед вами такий самий українець. Оце, мабуть, в, в цьому єднанні, адекватному дорослому єднанні, е, і є така, мабуть, основна сила і е, основна моя порада. Тому що нам потрібно переповзати із психотипу такого підлітка, в якому ми зараз є, уже в більш-менш дорослу людину, куди-небудь туди, в студентські роки. Давайте чапати в студентські роки. Випускаємося з, з, ми з вами зі школи, геть їдемо з нашого райончика, вступаємо до вищого навчального закладу і починаємо вчитися, слухати, комунікувати. І оця вся історія. Давайте будемо, будемо з вами мутувати у студентів. Ми ходимо по колу. Ну, правда, ми ходимо по колу. Так це не за тридцять чотири роки, це, в принципі, за а, існування української державності в будь-якому її вигляді. Ми так або інакше ходимо по колу. У нас одні й ті самі граблі, і це дуже сумно насправді, тому що а, я говорила про це і на ефірах, і говорила в, ну, у відвертих там розмовах десь на каналі, які є такі, знаєте, ну, більш от розмовний жанр, як зараз, а не тільки прогностика. А і ще, здається, у двадцять третьому році, не пам'ятаю, у когось на інтерв'ю з ведучих, я сказала дуже важливу фразу. Непогано йдемо, головне, щоб не вляпалися знову в Чорну раду, як колись. І ми знову вляпалися в Чорну раду, як колись, розумієте? Ну, от, от, типу, от, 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 от кожного разу одно і те саме говно, тому що я по-другому не скажу. Ти в прийнятті одних і тих самих рішень. О, да, вони змінюються в контексті, вони змінюються трошечки в, в історичній присипці, але оці, знаєте, свої кармічні уроки ми не проходимо, на жаль, поки що.
А от хотілося б від вас все ж таки почути детальніше, які кармічні уроки ми не проходимо.
Ну, у нас, коли іще геть ні, нічого ніфіга не вирішено, ми вже ділимо шкуру, понімаєте, не те, що не вбитого ведмедя, а він іще бігає по лісу, ми до нього навіть не наблизилися, але вже треба ділити владу, розумієте? У нас щось кудись змінилося по корупції, у нас щось кудись змінилося до підходу до армії, у нас щось кудись змінилося до а, внутрішнього м, стану о, українізації, внутрішньої ненависті один до одного або іще якихось таких моментів. Да ну ніц, ніфіга. Ми в, у власному суспільстві із року в рік, із століття в століття не можемо домовитися між собою. Про що ми говоримо? Між собою не можемо домовитися і знайти певної єдності. Ну, типу, у багатьох питаннях насправді. Це не означає, що ми всі маємо в одну, знаєте, дудку дудіть, але ж, ну, якісь основні принципи, вони мають у більшості сходитися. А у нас, ну, хто в ліс, то по дрова, хто вгору, хто вниз, хто наліво, хто направо, хто собі в кармани. От і все. З вами не подорослішали. Ми підліток.
З усім своїм набором інфантилізму, на жаль. На жаль, давайте дивитися правді в очі. Я люблю свою країну, але любов до країни – це не тільки облизування країни, це розуміння її слабких сторін і це розуміння всіх її перемог і поразок, і всіх її витків історії з усіма її помилками. Тому що у нас, коли любов до країни, то це, о, знаєте, таке а, в рожевих окулярах а, набожне облизування. Да ні. Коли ти любиш дійсно свою країну, ти знаєш, де твоя країна порить хрень, понімаєте, я інакше це не скажу. Ну, от це, це є любов до країни. І е, ми підліток, якщо ми говоримо, ми незріла особистість, ми е, частково інфантильний підліток. У картах Таро це такий паж кубків, який наче і рішення якісь приймає, е, іначе інколи навіть дорослі рішення якісь приймає, потім скатується в свій юношеський максималізм, інфантилізм, в якусь незрілість і опять. Те, що у нас з вами відбувається, наприклад, у політичному просторі, нагадує мені травмовану дівчину, яка що у п'ятнадцять обирала мудака-аб'юзера, в вісімнадцять вона обрала мудака-аб'юзера, в двадцять п'ять вона обрала мудака-аб'юзера, в тридцять чотири вона ні, ніц не зробила ніякого висновка і вибрала мудака-аб'юзера. Понимаєте? Ну, от це от хождіння по колу. Все. Хождіння по колу в скатуванні, ну, коротше, важка, важка тема. Знову зараз понаписують коментарі про те, як я негарно говорю. Очевидні, на жаль, речі. Давай так, близьке щось загострення всередині країни, близьке, можливо, до якихось таких от, ну, там, революційних проявів, скоріше за все так. Контекст єдине тут по трійці мечів і по рицарю мечів, тут контекст дуже сильно залежить від зірки, від того, що відбувається і зараз, і буде відбуватися трохи пізніше в країні, але в цілому, да, є ймовірність того, що можуть бути якісь загострення всередині країни, але це і не новина, враховуючи те, що перед нами стоїть задача, окрім активної війни, яка досі триває, це етапність після завершення війни, в будь-якому вигляді цього завершення. Воно не принесе спокою. Це дуже серйозна, важка трансформаційна історія, яка так або інакше буде нас ще дуже сильно колихати.